Я неймовірно щаслива, бо цей день настав. Настав той день, коли вперше для відвідувачів відкрили, відкрили двері, відкрила двері філія Музею історії міста Києва, Музей Авангарда у фантастичному, у фантастичній історичній будівлі. І ми сьогодні святкуємо і цю подію, і річницю створення музею Авангарду. За цей час була пророблена велика робота.
Вийшло, що під час війни ми всі об'єдналися, ми, я маю на увазі митці, колекціонери, представники влади всіх гілок, науковці, культурні діячі зібралися і створили, спочатку зібрали колекції, подарували київській громаді, потім зробили декілька виставкових проєктів і нарешті ми рік тому рівно отримали юридичне рішення цього питання.
Цей проєкт, надзвичайно важливий з точки зору політич-, політичного, тому що в саме такий важкий час Україна повертає свої імена, бо більшість авангардистів були з України. Я не знаю, чи є у світі ще музей авангарду, це ще одна така надзвичайна подія, враховуючи ситуацію зараз в Україні. Я допомагав збирати роботи художників, ніхто не відмовив із, із тих, до кого я звертався.
Ми тут, це Липська, шістнадцять, колишній маєток графині Уварової, колишній музичний салон Київського музичного товариства часів Радянської імперії, Російської імперії. Була, була дуже велика перерва. Тут сиділа Ч К, Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе Радянського Союзу. І нарешті культура знову повернулася в ці стіни. І мене навіть знайшов правнук Уварової, теж митець із Парижу. І він дуже радий, що нарешті культура повернулася в цей будинок. Наша команда на початку цієї війни була створена з різних напрямків: художники, колекціонери, науковці, культурні діячі і представники всіх гілок влади. І коли почалася руйнація інфраструктури нашої країни, я думаю, що вперше у світі в країну, на яку напали, створюється музей, і навіть розпорядження, яке було, було підписано рік тому, підписано військовим. Бо зараз у нас час військових адміністрацій, і голова Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Петко це розпорядження підписав. Але це був тільки юридичний факт. Бо музей – це люди, в першу чергу, колекція і приміщення. І от тепер ми маємо всі три пазли Юридична складова, працівники мої музею з'явилися, я очолив цю філію, і нарешті нам були приміщення. Тепер ми маємо своє приміщення, цікаве в історичній частині міста Києва. І е, так вийшло, що двадцять п'ятий рік – це рік е, сторіччя Асоціації революційного мистецтва України, яка сто років тому об'єднала найбільшу кількість зірок світового мистецтва, представників, представників світового авангарду. Татин, Богомазов, Пальмов, Єрмілов, Мєлєв, Костенко-Хвостов, Петріцький не вступив, але повинен був вступати. І багато, і всі бойчукісти. А і загалом таких митців було більше двохсот. Тому так вийшло, зірки так стали на небі, що якраз на сторіччя мрія цих митців, цієї асоціації, а їх мрія була конкретна, я цей маніфест опублікую через місяць, бо я буду видавати наукове видання, видання присвячене цьому фестивалю сторіччя АРМО, де написано чітко і зрозуміло. Ми ведемо запеклу боротьбу проти засилля російської культури в Україні, перше, друге, будемо робити все для того, щоб українська культура посіла відповідне місце у світовій. І за ці сто років ми маємо абсолютний доказ того, що наші митці стали зірками світового мистецтва.